Привіт, народ! І сьогодні ми залазимо в дуже підозрілий магазинчик. Ласкаво просимо Bloodmoney. Чи по-іншому Bloodshop. Гру, де посмішка продавця така ж небезпечна, як і його знижки. Поїхали, друзі! Ваше состояние довольно серьезное. Я опасаюсь, что единственный способ лечения будет операция. Ваше сердце опускается. Это не то, что вы хотели услышать. Как вы сможете придумать большое, такое большое количество за такое малое время? В попытке очистить голову я поехал на прогулку. Но ваши глаза поймают странный вид по пути. Заинтересовавшись, ты подъехал и пошел в ларек.
Hey there!
Привет!
My name is Harvey Harvington, and welcome to my booth!
Меня зовут Харви Харвингтон, и добро пожаловать на мой стенд.
<laughs> Each time you click me, I'll give you a dollar. Sounds like a sweet deal, doesn't it?
Звучит как неплохая сделка, не так ли?
Before we start, I always say clicks are like tiny magic spells.
Давайте дам вам небольшой совет перед началом игры.
The more you believe in them, the more they'll do for you.
Я всегда говорю, что количество кликов похоже на количество маленьких заклинаний.
Just keep clicking and see what happens.
Продолжайте нажимать и посмотрите, что получится. Отже, ми в Bloodshop, місці, де гроші пахнуть не тільки потом, а й, ну, самі бачите чим. Персонаж виглядає мило, але всі ми знаємо, чим миліше, тим гірше закінчується. Починаємо бити.
Oh, hey, look! You see the shop button up there?
Ой, привет, смотри, видишь кнопку магазина?
When it starts glowing yellow, that means there's a cool new item to buy.
Когда оно светит желтым, это означает, что появился новый крупный предмет.
Go check it out, buddy.
Иди посмотри на него, друг. Дуже цікава гра, коли...
Keep going! You're on a roll!
Продолжайте, вы на хорошем пути. Так, мені треба зробити замовлення.
Come on, you can do it!
Давай, ви справитесь. Так, у нас перший предмет з'явився. Це пір'ячко. Ух ти, друзі, дивіться, далі йде ігла. Це ж яку біль вона принесе йому.
Але гра є гра, я надіюсь, що це просто гра, що йому нічого не буде.
<laughs> Stop that! <laughs> No, just kidding. Keep going.
Хватит, нет, шутка, продолжай. Продовжувати, а скільки треба нам набити? п'ятсот, щоб іглу заробити. Йому сподобалось, як я його защекочую.
Oh, you're making my day with these clicks.
Ти украшаєш мой день. Я надіюся, що далі та... також я буду украшати твій день. Але заробити і зробити операцію собі — це дуже хороша, хороша вигода. Мені треба гроші обов'язково. Заробити, щоб зробити собі операцію. Давай! Скоро буде п'ятсот. Ви замітили, що вже по...
Wow, you're really getting the hang of this.
Ух ти, дійсно хорошо. Ви замітили, що вже по два долара йде? З кожним разом, як ми будемо робити покупки, буде збільшуватись. Так, далі тисяча п'ятсот. Я надіюся, буде збільшуватися по чуть-чуть сума сама.
Oh, hey, you got a needle!
Ой, привет, вы получили иглу.
<laughs> let's, uh, let, let, let's see.
Давайте посмотрим, как это будет. Да, я иглу получила. Мені самій не дуже хочеться.
Ouch, okay, okay, uh, it's not exactly tickling anymore, but...
Ой, я не хотіла. Ой, хорошо, хорошо, он больше не щипает, но ты продолжаешь.
Wow, you're, uh, really pushing through my pain barrier here.
Ух ты.
<laughs>
Ух ты, ты действительно пробиваешь мой барьер боли здесь. Блін, вже й не хочеться його бити. Я не розумію, що далі буде. Далі буде гірше виходить. Це ж просто ігла. Він якийсь
I admire your dedication.
ненормальний.
Uh, sure, let, let's, let's go with that.
Я восхищаюсь вашей пожертвованностью.
Ouch.
Конечно, давайте так поступим.
З
Кожним предметом знову.
I, I just, just remember, I'm in here too, but, but keep clicking.
Ой, только помни, я тоже тут, но продолжай нажимать.
You're doing great.
Ты отлично справляешься, наверное. Блін, ви бачили в нього вже шрами на лиці? Порізи. Я не сильно то й хочу це робити, але я так думаю, обійти нельзя ніяк по-іншому. Дивіться, що це з нього збоку? Ух ти. Це якийсь магазин.
Ow, uh, this isn't really fun anymore!
Ой, это уже не так.
But hey, you're over a thousand bucks now.
Ну хорошо, ты уже заработал более тысячи баксов.
That's something to be proud of.
Это немалая сумма.
Е, ну, ти ж сам сказав мені, щоб я продовжувала. Я так зрозуміла, іншого вибору у мене немає.
I'm just saying, maybe we should take a break and try something else?
Я всего лишь говорю, может, нам стоит сделать перерыв и попробовать что-либо другое.
Like, I don't know, uh, a, a pillow fight or something less pointy?
Например, я не знаю, сражение с подушкой. Е, Перерыв. Е, Я би з радістю. Але що ж далі буде? Що ти мені скажеш, коли буде у мене молот? Е,
I, I, I guess you're the player, so you call the shots.
наверное, вы игрок, так что давайте решать будете.
Keep going if you think you can handle it.
У мене є молот. Друзі, три тисячі далі. Ножниці, капець. Дивіться, що з ним буде?
That's, uh, oh! You, you, you bought a hammer? What are you gonna do with that?
Вы купили молот, что же вы намерены сделать? Я... Зазвичай я...
Look, I know we've had our fun with the needle, but let's not go crazy here, okay?
Послушай, я знаю, что мы повеселились хорошо с этой иголочкой. Но давай не станем сходить с ума.
You don't actually want to, I mean, you wouldn't, right?
Вы действительно не хотите? Я имею в виду, что вы бы этого не сделали, верно? Ні, я не хочу. Я не хочу, але мені потрібні гроші.
Ah! Oh God! That, that's not what I meant!
Ой, Боже, это не то. А що не то?
You're not actually gonna keep using that, are you?
Вы действительно не собираетесь это использовать?
Tell me you're not gonna use that!
Скажите, пожалуйста, что вы не собираетесь. Е, я тебе не розумію, нащо виставляти молот в грі, якщо ним не грати? Це вже не магазин, а якась фабрика божевілля.
You're just testing it out.
Е,
That's all, right?
Ви просто перевіряєте? Ага, просто. Я просто дивлюся, скільки наб'ю грошей.
Ah! Stop! This isn't funny anymore!
Ой, хватит, это ще не смішно. А, мені теж не дуже, друже, смішно, але я б хотіла би продовжити і подивитися, що буде далі.
Ah, that's enough! You're scaring me, okay?
М, Хватит, вы меня напугали. Я не знаю, що саме я роблю, але гра платить мені. Значить, напевно, все правильно. Я надіюся, все правильно.
Please, I'm begging you stop. This isn't a game anymore!
Я умоляю вас, прекратите это больше.
Each hit, each one feels so real! What's happening to me?
Каждый удар, каждый из них кажется настоящим. Я тобі так скажу.
Ці удари настоящі.
Have a life outside this booth!
Может ли мы, можем ли мы вернуться к перью? М, Друже, ну я вже почала, ну що? Ух ти, шість тисяч. Я вже почала, я хочу спробувати продовжити. Мені цікаво, що далі буде.
What? What did you just purchase?
Что? Что вы только что купили?
Scissors? Oh no, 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 no!
Ох, нет, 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 нет.
Please, please tell me you're not gonna use those on me!
Пожалуйста, пожалуйста, скажите, что вы не будете использовать его против меня.
That's a big no-no, buddy!
Это большое нет, приятель. Пробач, але ти сам виставив такі речі. Міг би щось подушки виставляти, ти ж...
Ah!
О! Я не хотіла. Я чесно, я не хотіла.
You... What the hell? My eye! Oh God, my eye!
Что, что мой глаз? О боже, мой глаз!
You're a monster! What the hell is wrong with you?
Вы чудовище, что же не так с вами? Зі мною не так, мене...
How could you? How could you be so cruel?
Мені гроші потрібні.
You, you've disfigured me!
Как ты мог, как ты смог быть настолько жестоким? Ну, яка гра, така й жорстокість. Цю гру не я придумала.
I trusted you! I know this is just a game to you, but this isn't a game.
Але я з радістю, я б з радістю би якось би зробила так, щоб тебе не бити.
This is my life!
Я вам поверил, я знаю, что для вас только эта игра, но для меня это жизнь. Мені прийдеться це робити. Ти паче цю гру сам же ж ти же ж придумав, щоб тебе вбили.
<laughs> You're really gonna keep doing this, aren't you?
Неужели ты действительно будешь это делать, не так ли? Ну, думаю, що так.
This isn't harmless clicking anymore!
Смотрите, это не просто безобидное нажатие, вы действительно меня раните. Ну, вибачай, я хочу дограти гру тільки без оцього всього, але з оком то вже було, звісно, жесть.
God damn it, do you think I'm just some toy for you to play with?
Боже, чорт возьми, ти думаєш? Я не думаю, чесно. Я просто клацаю все. Я надіюся, далі... Далі нічого такого ужасного не произойде. Друзі, ви бачите, я вже до шести тисяч добиваю.
I have... I have a life outside this booth!
У меня, у меня есть жизнь за пределами шість тисяч. Друже, вибачай. Чесно, то, то була не я. Я не така людина, я не люблю <laughs> жорстокість.
Uh, match? What, are you gonna set me on fire? That, that's it, I've had enough!
Що ти собираєшся? <laughs> Нічого я не собираюсь.
Ох, окей, я знала, що так буде. Він виглядав занадто підозріло з самого початку. Послушай, мне жаль, если я был немного эмоциональный, но это где я делаю границу.
But dramatic, but this is where I draw the line! No more! You win, okay? You're the best clicker ever, now, now please!
Вы играли хорошо, вы самый лучший кликер.
I'm begging you.
Теперь я прошу вас. Прикольна гра, в принципі, але м, дуже швидко титри уходять, я не встигаю навіть е, не те, що прочитувати.
Just stop before things get really bad!
Прекратите, пока все не ухудшится. А, вибачай, чесно вибачай, я не знаю, як.
What have you done? Oh God, it burns! Ah, my clothes are on fire!
Что вы сделали? О боже, горит. А!
Help me! Get it off! Get it off me!
Поможите мне. Помоги мне, уходи, уходи от меня.
Why? Just what have I done to you?
За... Надо. Почему? Что я вам сделал?
Oh, please, no more. I'll give you anything, just don't do this!
Пожалуйста. Больше не надо. Я дам вам что угодно, только больше не надо. Він вже умоляє, а я далі клікаю.
I've got friends, family, a pet gerbil. Think of all the people who care about me beyond this!
У меня есть друзья, семья.
Give you all the money in the booth. Just have mercy!
Це якийсь кривавий бізнес. Реально. Щоб получити... О, друзі, що у нас далі? У нас далі ніж! Капець! Блін, я вже не хочу. Я як зробити так, щоб його <laughs> далі не обіжати? Дружище, мені тебе реально жалко. Але вибачай. Чесно, вибачай, я не хочу.
No, don't you want this money? Tell me and I'll do it!
Не хотите этих денег? Я... А давай ти мені все отдасиш. Я просто піду. Все, я тебе не буду не трогати нічого. Просто я просто розвернуся і уйду.
Please just stop. I have a wife, a son. They need me.
Пожалуйста, прекратите, у меня жена, сын. Друзі, можна якось обійти цю гру? Не вбивається воно. Тільки треба клікати, щоб пройти далі.
Why won't you stop?
Навіщо?
Stop it! For the love of everything holy!
Почему ты не прекращаешь? Прекрати ради всего святого.
Okay? Whatever I did, I'm sorry!
Вибач. Мені жаль, хорошо, чтобы я... Мені тебе теж дуже-дуже жалко. Але іншого вибору немає, треба дограти в цю гру. Мені обов'язково треба дограти в гру. Що там було? десять?
My life is worth more than this game! Please have mercy on me!
Майже стоїть більше, ніж ця ігра. <gasps> У нас з'явився ніж. Ух ти, двадцять тисяч. Слідуюче у нас двадцять тисяч, друзі. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, іти мені <laughs> далі чи не йти. У нас, кстати, буде ще друга глава, продовження цієї гри.
A knife? God damn it! You're gonna kill me over this, aren't you?
Нож? О, черт, ты собираешься им воспользоваться?
Oh my god, oh my god, oh my god, I don't deserve any of this!
Мій бог.
Look at me, I'm begging you! Don't do this!
Я не плоха.
Ah! You sadistic!
Ви злодій без пощади. Він мене тільки що обізвав.
Fine then. Sick away with me! I don't care anymore!
Хорошо, иди своим большим ко мне. Блин. <laughs>
Uh, no more. Please, I can't, I can't take it! Just kill me already. I can't. I can't bear it.
Пронзительный крик.
You!
А він мене тільки що послав.
You, you know, I think I figured exactly why you're doing this.
Вы знаете, наверное, я понял, почему вы это делаете. І чого я це роблю? Тому що ти сам придумав таку гру.
You realize that the more pain you inflict on me, the more money you get.
Я понял, что чем больше страданий вы мне приносите, идеально подходит для того, чтобы сделать что-то хорошее для этого.
Serves me right for trying to do some good in the world, huh? I guess I'm just a generous benefactor who gets torn apart by his own hustle.
Наверное, я благодетель, который поддается пыткам из-за своего бизнеса. Видимо, ни одно доброе дело не остается безнаказанным.
Guess no good deed really does go unpunished. Then you twisted.
Я скажу вам кое-что, <laughs> вы скручены. Ладно. Це пропустимо.
You were never saving up for that operation of yours. You've been saving up for a ticket to hell.
Вы не собирали деньги для своей операции, вы собирали деньги для поездки в ад.
Давай.
Do you feel good about yourself now? Does this bloodmoney warm your cold, black heart?
Чувствуете вы себя хорошо сейчас? Я? Я почуваюся не дуже. Коли кого-то бить, це не дуже.
Look at what you've become. A monster, and for what?
Посмотрите на то, что вы стали монстр. Я... Так, є чуть-чуть.
You think my life is worthless just because I'm lines and pastel colors drawn on your screen, but you're wrong.
Я себя так чувствую. Вы считаете, что моя жизнь не имеет значения, потому что на вашем экране нарисованы пастельные цвета, но вы ошибаетесь. М, Значит, ошибаюсь.
You're the one who's nothing.
Вы человек, который ничего не значит.
You're the one who's wasted!
Вы человек, который потерялся. Ага, вже, типа, оскорбления пішли, насмішки. В таком состоянии еще шута.
I bet you'd be too scared to do this for real, wouldn't you? To someone who could fight back.
Угу. Я сьогодні доб'ю?
Too much of a to go out there and torture someone for real.
О, неужели мне нужно слишком много?
<laughs>
М. Це було негарно з твоєї сторони.
Yeah, I thought so. Because you know if you did, you'd have hell to pay when you come face to face with whatever saw fit to let you exist in this world. I bet you're so comfortable sitting on that chair of yours, clicking away on that little mouse,
М, да. Я просто буду клікати, і я тебе не слухаю.
knowing full well you aren't gonna face any repercussions for what you're doing to me. <laughs>
Мені здається, ілі ти дуже багато говориш. А це вже,
Oh, you're just pathetic. Just, uh, just keep clicking. You've got nothing better to do, <laughs> right?
це вже трішки у нього здвиг по фазі, походу. Особливо в такий смішок. Так, десять набили вже, нам іще десять залишилось. Він своїми розмовами не давав навіть...
Psych.
А!
You think you're really in control. You think you can just keep
Шо?
Він мене схватив!
poking and prodding me like that and I'm just
Что?
Як?
going to take it.
Я?
Ти чого?
You've gone too far, buddy. It's my turn now.
Класс.
Let's see how much you like it when the tables turn.
Ты с нами пока он балакает, пока то не успеешь, то тебя убьет.
Click, click. Your life depends on it.
Я надіюсь, ні. Він мене...
А, давай, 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 давай. Я надіюсь.
You...
О! А, я вирвала йому руку. Ужас! А де його рука? А де його рука?
Ah!
О, о Боже, що це було? Я не очікувала такого поворота.
I hate you! You s- I'll make you pay for this!
Якраз е, в цей момент і треба зробити пі.
Ah! Ah!
Я не хот... Я... Ну, ти ж сам мене схватив, друже.
Ah! What? I can't do anything, can I?
Ну,
I'm just... Just a bunch of colored lines to you, aren't I?
я, я чесно, я не хотіла, ти сам мене схватив.
A sad little cartoon you can torture to feel better about your own life.
Ого, які ми слова знаємо.
But you're the one with power here. I'm just... just a joke to you.
Він любить так хорошо висловлюватися, що я вже ким в нього не була. Ну, я, я ж тут... Друзі! У нас з'явилося. Що це? О, це пістолет! Йо, я не хочу. Я не хочу, чесно, я не хочу тебе чіпати. Я не хочу тебе чіпати. Але вибачай.
No, you wouldn't. Please, tell me you're not going to... You won, okay? Just don't, don't shoot me!
Добре, я тобі нічого не зроблю.
Fine, fine! Here, take it, take it all! Please, just, just go away and leave me alone.
У нього такі сумасшедші змішані чувства.
Haven't you had enough? Haven't you put me through enough? Please, just...
Друже, щас усе закінчиться. Я зроблю це быстро. Пуля вылетела, и с ней исчез. Вы стоите там, карманы наполнены деньгами. Наконец-то пришло время выполнить операцию, которую вы ждали. В конце концов оказалось, что... Нет, на самом деле вы только...
Лучше уйди подальше. Неудачный конец. А є удачний кінець. Я не знаю, як зробити удачний кінець. Я би з радістю не робила того, може не купляти, просто клацати постійно і заробити грошей. Я не знаю, чесно, друзі, я не знаю, <laughs> як зробити удачний кінець, щоб він був, залишився живим, неушкодженим. Напишіть мені в коментарі, будь ласка, які ще можна тут зробити кінець. Окей, на сьогодні досить кривавого бізнесу. Якщо хочете другу серію, напишіть у коментарях. Можемо зробити челендж, пройти гру без смертей або хоча б без паніки. Підписуйтесь, тисніть лайк і побачимося в наступному відео. Всім па-па!